Друзі, мої вітання! Цього року, 2024-го, посадив я, звичайно, більше. Я маю на увазі попередню осінню 23-го посадив я більше часничку, посадив я достатньо велику кількість сортового, великоплодного, крупноплодного, так? Ну і, власне кажучи, на сьогоднішній день я вже докопую її, цю всю плантацію. Чесничок крупненький, здоровенький. І саме головне це те, що копачка кам'янська грохотна, яка безпосередньо розроблена для доставання з ґрунту картоплі. Я її використовую і під часник, ну не тільки, а також під часник. І хочу сказати, що задоволений, дуже сильно задоволений, що вона в мене є, вона мене виручає дуже сильно. Ну а вам приємного перегляду. На все добре, бувайте здорові, ще побачимось.
Цей сорт теж врожайний. Красавчик. Було б ще добре, аби отак обрізало, але є ймовірно, що і отак різане.